Доброго ранку, любі малята! Дітки, ви впізнали, хто це? Так, це білочка. Послухайте віршик про білочку. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотистий сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Яка білочка за розміром? Білочка маленька. Яке у неї хутро? Якого кольору? Хутро у білочки руденьке. А які оченята? Так, дітки, оченята, мов горішки. А які вушка? Вушка у білочки гостренькі, наче ріжки. Білочка ходить чи стрибає? Так, білочка стрибає. А що вона полюбляє гризти? Білочка полюбляє горішки. А де ж вона живе? У дуплі живе вона. А давайте поспілкуємось з білочкою, запитаємо її. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш?
У зеленому ліску, у дуплі у соснячку, а гризу горішки, і гриби, і шишки.
А в морози люті, злі, ти не мерзнеш у дуплі?
Затишна моя хатинка, в мене тепла кожушинка. І тому зимові дні мені зовсім не страшні.
Давайте вивчимо з вами віршик. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі у соснячку. А гризу горішки і гриби, і шишки. Давайте ще раз його повторимо. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі у соснячку.
А гризу горішки і гриби, і шишки. Давайте допоможемо білочці і зліпимо для неї горішки. Давайте роздивимося горішки ближче. Якої вони форми? Круглі. Якого кольору горішки? Коричневі. Які вони великі чи маленькі? Маленькі. А ще ми білочку можемо пригостити грецькими горішками. Якого вони кольору? Світло-коричневі. Вони маленькі чи великі? Великі. А якої вони форми? Округлої. Для роботи нам буде потрібен пластилін, стеки, дощечка та серветка. Беремо пластилін коричневого кольору і відламуємо три шматочки. Один, два, три. Тепер добре розімніть пластилін у пальчиках, щоб він став м'який. А тепер будемо скочувати кульки круговими рухами на дощечки та між долоньками. Ось так. Тепер починаємо ліпити другий горішок. І робимо ще один третій горішок. Ми з вами зліпили горішки різні за величиною. Молодці! Давайте пригостимо нашу білочку горішками. Вона дуже задоволена і дякує вам, дітки. Тож ви молодці, до нової зустрічі!